Смачно.
Знаєте що, кавалерка? Я вчора теж сторіси дивилася курлєвні, як вони їли чебуреки дуже смачно. І я сьогодні казала, встану, зразу їду в чебуречну. Вони, кавалерка, такі смачні, що я вам не можу передати. А цей салат, це є щось з чимось.
Та смачне.
Так що, хто буде в Трускавці, обов'язково зайдіть в чебуречну. Обов'язково. Тут дуже смачно.
А ти хоч під музику їш чи ні?
Ні, я та йди.
Ти вже їх так чепила.
Та не кропивер, я зачепила бо. Зараз їмо і до роботи знову. Дуже смачно. Отакий салат, я його вдома не можу зробити. А тут він такий смачний.
Ну, а то що то є? То є бринза, та? Помідор, огірок, перець.
Але іменно бринза тут така смачна.
Ну, там ще як на яку бринзу попадеш.
Тут завжди одна і та сама.
Все, давай їж.
Кавалерка, ну дуже смачно.
Їж на здоров'я.